Умовно кажучи, маскирується.
Просто не так.
Більшість цих жінок приходять плести маскувальні сітки чи не щодня. Деякі з них допомагають фронту з 22-го року. Плете сітки й пані Світлана. Приходить, коли є час та дозволяє здоров'я. Каже, праця ця важка, але хлопцям на передовій важче.
Ті сітки, які плели в 22-му році, це взагалі не те ж. Ще тоді. Ну, коли самі з тряпочок плели, отаке все приносили самі. Ні, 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 зараз такі високі вимоги, щоб воно ж було все з тим пейзажем зливалось. Тоді просто такі без керування були, ми навіть не розуміли, ми навіть не знали, куди вони поїдуть. От. Да, без прив'язки до місцевості було таке.
А хтось став до роботи нещодавно завдяки працевлаштуванню від центру зайнятості.
Що тільки цього року долучилося вже більше тисячі людей, це тимчасова зайнятість, але тим не менше люди виконують дуже важливу роботу. Як благодійний фонд «Покоління майбутнього» із службою зайнятості співпрацює з жовтня 2023 року. На постійній основі працюють працівники, які укладають трудові договори. І на сьогодні саме цьому фонду вже заробітної плати профінансовано понад 3 мільйона гривень.
Зараз плетіння сіток – то справжня наука. Жінки мають дотримуватись спеціальної техніки, а стрічки для плетіння ріжуть вже не вручну з уживаних речей, як раніше. Для цього є спеціальне обладнання, виготовлене волонтерами на замовлення.
Нарізаємо одної ширини полоски цим приладом, який сконстрували для нас. А потім вручну забираємо цю сумки і нарізаємо вже на от такі заготовочки. Дівчата потім плетуть з них сітки. Це вже, звісно, зовсім інші вироби. Сподіваємось, вони захищають наших хлопців. Якість вона має бути у всьому. Сітки – це не просто сітки, це життя.
Окрім сіток, жінки відправляють на фронт і різні інші речі, аби порадувати бійців.
Тут є і іконки, і батарейки ті, що, і солодощі, і з Запоріжжя, ну як, листівки, да, мотаночки, щоб оберігали, щоб тепло їм було. Це з інтерната дітки роблять. А шкарпетки у нас волонтери є, пенсіонери, які в'яжуть.
Хлопцям на передовій потрібно багато чого, каже керівник волонтерського центру Денис Песчихін. При зборі необхідних речей волонтери враховують нюанси та специфіку життя на передовій. Наприклад, воду для захисників беруть у півлітрових петпляшках. Їх легше скидати в окопи і вони не б'ються.
Це портативні малі буржуєчки під окопні свічки. Свічка ставиться, поджигається 3-4 години, буржуєчка тепла і є трошки світла. Хлопці дуже-дуже такі буржуйки беруть себе в бліндажики, вони легкі, Вони розбираються, їх не жалко викинути. Це завдяки волонтерському центру волонтери Запоріжжя Салему дуже дякую. Це він підказав таку ідею. А ми вже розробили далі проекти і їх штампуємо.
Багато запитів закриваємо на EcoFlow, от Старлінки. Дуже багато запитів там для облаштування бліндажів. От зараз маємо запити там на бензопилу, наприклад. І все це ми маємо дістати. Ми намагаємося закривати всі запити від військових.
Долучитись до важливої справи і допомогти нашим захисникам може кожен. Наприклад, передати тканину для плетіння сіток, придбати продукти швидкого приготування. Гостро потребують бійці й протизапальних та знеболювальних ліків. Якщо не можете долучитися фінансово, то волонтерам завжди бракує вільних рук для плетіння сіток. Адже допомога може бути різною. Головне – від серця.
Це побажання військовим. Дуже чекаємо разом до перемоги, чекаємо до зустрічі. Це наші побажання їм, щоб вернулися додому і берегли себе.
Ірина Чернова, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.